Міста не з'являються за одну ніч, вони народжуються, розвиваються, змінюються з часом. Це завжди шлях десятиліттями. Один із яскравих прикладів – Ірпінь. У 2008 році це було затишне, але невелике передмістя Києва. Сьогодні тут понад 65 тисяч мешканців. Площа міста приблизно 110 квадратних кілометрів. За роки Ірпінь виріс, перебудувався, залучив інвестиції та сформував свій унікальний ритм життя. Місто пройшло шлях не завдяки одному рішенню, а завдяки послідовності, баченню та бажанню змін. Але що, якщо спробувати інакше? А якщо місто одразу будувати з баченням наперед, на 5, 10, 20 років? Саме так створюється власне місто. Це не просто житловий комплекс, це майбутнє сучасне місто, де від початку передбачені всі функції для повноцінного життя. Площа 600 гектарів, заплановане населення 47 тисяч мешканців, всередині 165 гектарів парків, навколо 750 гектарів лісу, приблизно 2 мільйони квадратних метрів житла, від приватних будинків до багатоквартирних блоків, школи, дитячі садки, офіси, сервісна інфраструктура, місця для відпочинку, урбан-парки – усе продумано від початку. Vlasne Misto – це не альтернатива минулому, це відповідь на запит майбутнього. Ми не протиставляємо себе іншим містам, ми йдемо далі, створюємо місто, в якому захочеться жити.